Вітаю всіх, Кучерявий сад під Львовом, Оля Кучерява. Ось цю клумбочку, яку ми зараз бачимо, я її називаю вхідна парадна, бо вона мене зустрічає і проводжає, і всіх моїх гостей. Ми вже з вами розібрали, які саме сорти троянд тут ростуть, які інші рослинки, їхні особливості, а що найважливіше, ну, напевно, для глядачів, це якого віку троянди і де я їх купувала. А сьогодні ми перейдемо до клумби за стежкою. І найвидочнішим тут є ювілей принца де Монако, сорт троянди, тому образно можна називати цю клумбу клумбу принца де Монако. Проте, крім неї, є тут багато шедевральних сортів. І не лише троянд. Є структурні рослини, котрі увесь рік, не сезон, а увесь рік підтримують красу саду. Отже, поїхали. Почнемо з нашого ювіляра. Ювілей принца де Монако. Відразу посадила тут три кущі. Та принц розростається настільки ж у ширину, як у висоту, десь приблизно на 80 см. І середній кущик центральний прийшлося рятувати, забираючи звідти. Отже, зараз ми бачимо тут лише два кущі принца. Садила його ще у 2020 році та купувала у пані, котрої після 2020 року я більше знайти не могла. Це одна з найефектніших ландшафтних троянд. Вона не хворіє, не хвороблива. Квітка не реагує абсолютно ні на що, ні на спеку, ні на дощ, ні на роси, ні на шкідників. Прекрасно довго тримається. Я жодної зими від 2020 року до тепер її не вкривала і навіть не підгортала землею основу. І ось бачимо результат. Вона однаково рясна і яскрава. Ну, лише на осінь чуть-чуть чорна плямистість буває. Так, буває, буває. В ніжках і попереду біля бордюру очиток Ангеліна. Ай, це безподобний очиток, сорт очитка. На підспівку до ювілея, облямівка квіточки котрого має такий темно-червоний колір, посадила сорт троянди Нуар Дезір. Це має бути гармонійна кулька, котра вкрита настільки рясно квіточками, що не видно листя. Квіточки, правда, більш-менш простіші, не такі повні і десь чуть кучеряві, закручені, моя тема. Придбала його влітку минулого року.
У контейнері з закритою кореневою системою в зеленому магазині у пана Якова Соколова. Там чуть дорожчі, ледь дорожчі саджанці, але жодного разу пересорту не було. Минулого року я її рятувала від чорної плямистості, цьогоріч, тьфу-тьфу-тьфу, здоровенька наразі на тепер. Поруч клумбі свіжості надає такий лаймово-жовтавий сорт троянди Golden Border. Теж з 24-го року, але з весни, від Капріфоль, від розсадника Капріфоль. Дуже рясний сорт. Там є у мене два кущики посаджено. Вони наразі вузенькі і невисокі, десь до 60 см. Та чула, що вистрілюють пагонами значно більшої довжини. У мене не хворіла, вражень ще небагато, крім того, що і минулоріч, і цьогоріч дуже рясно, як на першорічку, квітує. Далі в глибині на тлі дерену Елегантісіма буде помпонелла. Вона манюня, це із живця, вирощена власноруч, пропустимо. І моя красуня, улюблена, хоч з масою недоліків, Остинка Шефердес. Чому улюблена? У неї неймовірний нюдово-рожево-персиковий колір. Знайшла це чудо в розсаднику Розіна, більше ніде її і ні в кого, в принципі, не бачила. Посадила два кущики, але рекомендувати не можу через дуже велику кількість недоліків. Принаймні про них знати варто. Розвалюється, не тримає себе зовсім. Хворіє середньо та хворіє. Вже тепер на ній бачила плямки і чистила листочки. Ще й квітку не так довго тримає, як би хотілося. Перед нею теж досить непоширений сорт Кімоно. Цю трояндочку у Наді Панасюк Розавет придбала навесні 24-го року і посадила. Кущик нарощує до метра та вузький. Якщо хотіти кращого видовища, то варто садити кілька кущів поруч. Тоді буде, як кажуть, вау, обана. Тоді буде гарно, бо вона закладає завжди суцвіття. Поруч трояндочка теж від Наді Панасюк, теж від весни 24-го вони приїхали разом. Midnight Blue. Та я її ношу по саду, пересаджую, теж квітне рясними суцвіттями. Я нею захоплювалася у пані Наталі на каналі Трояндовий сад. Поки що у себе нема в мене відчуття такого захоплення, ой, яка прекрасна троянда. Швидше всього, що вона вже вдруге першорічка, тому не може себе на повну силу показати. На сонці горить, швидко відквітає, тому в тому місці є напівзатінок під черешнею. І от Там ці два сорти, ці дві трояндочки. Бо кімоно, мені так здавалося, що він теж вицвітає на сонці, а мені хоч хочеться милуватись його лососовим кольором. Лососовий поруч з таким насичено фіолетовим, на сонці він такий малиновий виглядає, а сонце зайде густо фіолетовий все-таки. Досить гарно виглядають. Плюс форма квітки і тип закладання квіточок суцвіттям схожі, і висота їхня схожа. Хворобливості не помітила, не зауважила, не взяла собі на замітку, що на них треба вважати. Думаю, що на осінь все-таки десь щось та й було, але не критично. Цей сорт теж піддивилася у пані Наталі «Трояндовий сад», та в неї він набагато ефектніший. У мене поки що такої краси, такого видовища немає, на жаль, ну все у нас попереду. Шефердес підв'язую, як тільки можу, і однаково навіть підв'язана вона умудряється десь та й завалитись не туди, <laughs> куди треба. Для якоїсь гармонії ж поруч Golden Border лівіше. Посаджено жовтаві кущі бруслини Emerald Gold. Жовтий та фіолетовий – дуже гарна комбінація кольорів. З жовтими квіточками мій улюблений лілійник Stella de Oro. Він невисокий, він має дрібненькі листочки порівняно з іншими лілійниками і квітне увесь сезон без перестанку. Коли інші лише закладають свої пуп'янки, цей вже в повному розквіті. Дуже класний сорт, рекомендую. На передній план те, що треба. Спереду і хоста Sunset Grooves, котра витримує сонячні промені більше, ніж багато інших сортів. Інші сорти лілійників <laughs> не такі компактні, як Stella de Oro. Все-таки Stella de Oro фаворит. Фаворит. Ось там Golden Border за лілейником. Лілійники саджаю, хости саджаю, бо мені дуже подобається, коли в саду є рослини з лінійним листям або круглим великим. Тоді воно розбавляє оту рябість листочків і квіточок троянд. Перед нами ще один трояндовий шедевр. З осені 22-го року він у мене від пані Тетяни Онипенко Green Jardin. Стефані Баронін цу Гутенберг. Два кущики. Зараз цей сорт відхопити, ну дуже непросто, розбирають в перші ж дні. І не дарма, бо от почала квітувати. І до зими, як і ювілей принца, не залишиться без квітів. Весь час, весь час нарощує свіжі, свіжі. А який гармонійний кущик. Такі кульки вкриті квіточками. Ну, прекрасний сорт, прекрасний і майже не хворіє.
Майже не хворіє. Один із найздоровіших з тих, що у моєму садочку. Якщо додиратися, то при надмірній вологості загнивають квіточки окремі, але не масово. Вона ніколи не буває неохайна. Цієї весни падали, падали, падали без кінця дощі, і деякі пуп'янки загнили. Уявляєте, що би було, якби я не зрізала ще оті пуп'янки? Шедевр. Поруч сантоліна зелена для фону, бо багато різних квіточок на купу, то не дуже гарно, як на мене. Барвінок біля сітки, тут колись буде якась більш культурна хвіртка. Чимерники, котрі прикрашають із барвінком навесні квітник, лілійники, як я люблю, хости, хоста Blue Angel, там велетенська хоста, гігантська. Далі анабелька, гортензія деревоподібна. Всі такі рослинки досить невибагливі. І біля анабельки сорт чайно-гібридної трояндочки терракота, котра незвична своїм терракотовим забарвленням. Тут також два кущики від Наді Панасюк Розавет із весни 23-го року. Що мені подобається, я вже сказала, незвичне забарвлення. І ще листя дуже гарне у неї. Що мені не подобається, виганяє дуже високі пагони, раз, може підхоплювати борошнисту росу і чорну плямистість, так активніше, ніж інші сорти. Два, ну, форма кущика не гармонійна. Оті пагони наліво, направо їх зв'язуєш якось так, точно не на передній план. І ще вона не любить яскравого сонця, квіти запікаються. Тлом для багатьох рослин і троянд, котрі ми розглянули, є вічно зелена магонія падуболиста. А також, щоб щось прикрашало навесні, тут посаджено багато ірисів, листячко теж мені подобається, поки воно не загниває, не псується. Посаджені самшити вічно-зелені і також весняно-квітуча, така надзвичайно буде ефектна рослинка рододендрон Нова Зембла. Зимуючий сорт. Так, тут закислений ґрунт, ми бачили хвощ, ознака, індикатор кислих ґрунтів. Де є хвощі, там ґрунт кислий. І це прекрасно, бо там росте рододендрон. Що теракота, що Стефані Баронін, що ювілей принца не пахнуть. Бо для троянд чи для трояндарів інколи важливо, аби троянди були ароматні. Ось такі джунглі створилися і захищають землю від пересихання. Тут ще розростеться кулею спірея японська Gold Flame, і навесні яскраво-червоні прирости теж будуть брати активно на себе увагу. Це досить видовищно виглядає, коли тільки-тільки все розпускається. А влітку Стефані Баронін, до неї хочеться бігати і її розглядати, і милуватись її ніжністю, ніжними квіточками, святковими кольорами, біленькими, свіженькими. Ще підбита знизу Стефані теж рослинками, що квітнуть біленьким, але вже навесні, ще навесні. Це арабіс. Тут така хмаринка біла, поки Стефані наростає, то арабіс прикрашає спереду діляночку. Хочеться, аби клумби були декоративними увесь час і навіть взимку, тому посаджено магонії. Хочу вам зізнатися, байдужію до чайно-гібридних. Подивіться, ну красуня Green Fashion від Наді Панасюк з весни 24-го року. Дивлюся на неї і нічого не відчуваю. Минулий рік вона мені дуже хворіла. На зиму я її вкривала, цей рік вже якось краще. Вузенький кущик, як в більшості чайно-гібридних, десь окрема квіточка одна, вона невеличка, вона приблизно 7-8 см, не з таких квітів велетнів. Аромату її не чую, не ароматна, але кольори досить приємні і форма квітки. Хто любить чайно-гібридні, класична. Ще одна бруслина, сорту не знаю, на ніжці чупа-чупс, а поруч іриси, як вже казала, а тут темно-вишнево-листий барбарис атропурпуреа. Ріжу його, ріжу, він хоче рости, хоче рости. Дати волю візьме 2 метри, а він ж то спереду у мене. Ось так і живемо. До речі, листя барбарису теж є гарним тлом для двоколірних квіточок ювілею принца де Монако. А на осінь який він яскравий. Він така родзинка у цій клумбі саме восени. Це я про барбарис. Ювілей то родзинка цієї клумби від початку літа, доки не впаде сніг. Вічно зелена жимолость шапкова. І як сніг починає падати, приходить осінь і зима, заквітає Черіті сорт магонія середня, вічно зелена. Оце краса. Звісно, якщо погода дозволяє, бо морози ті суцвіття прибивають. Шефер десь виглядає, Golden Border, лілейник. А тут подаруночок від пані Ірини Гурської. Дякую. Підказали мені, що це айстра альпійська, ніколи не думала, все говорили фіолетова ромашка. Звісно, так образно, бо схожа квіточка на ромашку. Півонії і так далі. Отже, таким чином познайомилися ми з моєю другою клумбочкою. Не знаю, чи вам щось сподобалось, чи довідались щось нового, чи навпаки розподобалося, слухаючи мої розповіді, мої враження та мій досвід. Ну, вже як є. Наступна серія буде про клумбу ось ту під черешнею, де стоїть драбина, бо сезон черешень. А далі про наступну під виноградом і поїдемо довкола будинку. Дякую, що зі мною, що дивитесь. Можливо, щось упустила, не розповіла, запитуйте, рада буду відповісти. Ще раз вам вдячна за перегляд. Зустрінемось в наступній серії на оцій клумбі. Слава Україні!